І так, ми сідаємо в просту позу, складаємо в лотос наші ножки, викладаємо в ян мудру, великий вказівний палець з'єднуємо і долоні кладемо на коліна. Підтягуємо маківку вверх, джаландхара бандха, горловий замок, тобто трошки підтаплюємо підборіддя до під'єремної виїмки. Закриваємо очі, фокусуємось на міжброві, точки гіпофіза, чакра аджна центру, витягуємось в хребті і починаємо дихати через е, трубочку, язик в формі букви У. І так, коли ми вдихаємо через клюв орла, це називається сіталі пранаяма дихання, ми з вами торкаємося до верхнього піднебіння кінчиком язика, підтягнули його до піднебіння, затримка дихання, і потім видихаємо через ніздрі носа. І це відбувається дуже-дуже повільно. Таке дихання способствує тому, щоб знизити тиск, кров'яний тиск, якщо підвищення йде. Так само, якщо лихоманка, підвищена температура, ви можете знизити таким чином температуру, вона має охолоджувальний і цілющий ефект. Омолоджувальний ефект у цієї крії на обличчя ваше – це коли ви практикуєте регулярно і постійно цю практику, мінімум як таких двадцять шість підходів зранку та ввечері, і, наприклад, на протязі сорока денних. Тобто сорок днів – це практика, яка позбуде вас якоїсь звички, яка вас турбує. дев'яносто днів може закріпити нову звичку. сто двадцять днів ви відчуєте ефект закріплення, так, нової вже звички, і якщо тисячу днів, то ви досягнете майстерності. І щось відкриється для вас нове, неочікуване зовсім. Я робила цю практику, і вона має свої ефекти не тільки в плані того, що вона охолоджує, а вона в першу чергу прибирає токсини в організмі. І свідчення того, коли ми так дихаємо, ви відчуєте гіркоту в роті. Це говорить про те, що є інтоксикація, є токсини. І після вже там трьох хвилин, так, і більше, якщо ви дихаєте, ви відчуєте, що ваш смак там в роті солодшає. Це говорить про те, що наступає лікувальний ефект, тобто ви зцілюєте ту чи іншу хворобу. Ця практика пранаяма дуже гарно зцілює і очищає селезінку, нирки, наднирки і хорошо вирабатує гормони тестостерону. Ця практика так само позбуде вас гніву, тобто ви можете навіть з людиною, якою спілкуєтесь, і якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, чи ви енергетично приймаєте щось від цієї людини, вам достатньо просто вийти в іншу кімнату і дві хвилини подихати цією пранаямою і повернутися. Якщо людина вам некомфортна, людина взагалі вам не вклад, вона може навіть піти. Практика, вона може бути в поєднанні з е, диханням вогню, воно так само є в мене на YouTube-каналі. Тобто таким чином ми можемо балансувати. Та? Тобто нам необхіден баланс. А за рахунок того, що дуже охолоджує, так? І в залежності, як ми видихаємо. Тобто ми можемо вдихати через трубочку, да, через клюв орла, видихати через ніздрі носа. Це має охолоджувальний ефект нирки, наднирники, воно покращує травлення, детоксикація відбувається, і також це охолоджує ваше серце. Але ще є такий момент, що нам е, треба ще збалансувати розум, тіло, і коли в нас багато думок, і в нас, та, типу, як підвищується артеріальний тиск, або ми забагато багато нав'язчивих думок, чи болить голова, то ми можемо видихати повільно через рот. І тоді це буде остужати якби голову. Тобто принцип остужати серце через ніздрі носу видихаючи, і через рот, коли видихаємо, остужає голову. От, давайте подихаємо з вами хоча б дві-три хвилини і відчуйте, як працює ця практика для вас. Отже, ми склали г'ян-мудру, вирівнялися в своєму хребті, робимо вдих через трубочку, тобто ми робимо, виставляємо трошки губи, висовуємо язик, на вдиху вдихаємо і торкаємося верхнього піднебіння. Ми відчуваємо, як відбувається такий холодочок, і видих через ніздрі носа. І робимо це повільно. Затримали дихання, верхнє піднебіння, кінчик язика торкається, і жінки, у кого немає місячних, не вагітні перший триместр, можуть робити на затримки дихання корневий замок мулабандха. Ми підтягуємо тазове дно, маточку, проміжність, чоловіки анус, і затримка дихання, і видих через ніздрі носа.
І попробуйте зробити вдих через сіталі пранаяму і зробити видих через рот. І так само ми можемо робити вдих і видих, не забираючи язик, тобто ми робимо завжди дихання через клюв орла, тобто не доторкаючись верхнього піднебіння. І, можливо, навіть комусь це буде зробити так легше, просто спробуйте. Це просто пришвидшує охолоджувальний ефект, тому можна цим скористатись. Підписуйся на мій канал, <laughs> дихай зі мною, практикуй зі мною і більше цікавого на моєму каналі і інстаграм.